Який шматок? Який? Щас, щас, щас. Ну, давайте Львів, мабуть. Львів такий, звісно, забавний. А, да. Я відключаю, друзі, екран і прочитаю вам трошки, то ви на слух потім, може, сприймете. А, так, як це зробити? Оце, отак. Ага. Значить, дивіться, в цій п'єсі сім актів, і вони ж оце в цьому місці, якого не можуть вибратися, потім вони подорожують по пам'яті, і от вони потрапляють в п'ятому акті у Львів. Чотири персонажі, всі дівчата. Їх звати Саша, Маша, Даша і Віталіна. Там є чого їх так звати, але Саша, Маша, Даша і Віталіна. Отакі у нас дівчатки. І ми читаємо частинку, яка називається «Львів». Віталіна. Відчуваю трішки такий супротив. Вчора так і не могла закінчити. Щось ходила по вулиці, буду сьогодні продовжувати. Тож, Львів. Саша. Я пам'ятаю. Віталіна. Ну, ясно, що ти пам'ятаєш. У Львові дуже багато виявилось, що дуже багато знайомих приїхали у Львів. Були мої колеги по театру Христя і Стас. І коли я трішки оговталась, ми зустрілися, і це було таке щастя з одного боку. А з іншого боку, відчуття, що, що ми не бачились ціле життя. Це Даша. Я почала, відчула таку необхідність шукати у Львові своїх, бо місто здалося мені чужим. Я не знаю, як це пояснити, але навіть коли я йшла по вулицям, я не впізнавала його. Я до цього дуже любила Львів. Приїжджала туди, це були такі гастротури. Це було пов'язано з відпочинком, з дорогою кудись за кордон. Ми там зупинялися, і завжди для мене Львів був таким, таким, таким смачним вайбом. А тоді, у березні двадцять другого, він для мене мав зовсім інший смак. Смак напруги, передчуття жахливого, чогось чужого. Мені здавалося, що Львів мене не розуміє. Львів не розуміє мій біль, не розуміє те, що я пережила в Ірпіні. Можливо, розуміє на рівні голови, я не знаю, де там голова у Львова, звісно, але на рівні почуття місто мене не розуміло. Саша, я зараз міркую, з чого це мені так здавалося. Можливо, з якихось розмов, які я чула з розповідей моїх знайомих, які знайшли прихисток у Львові, як вони говорили з хазяями, і навіть ті хазяєва, які надавали свій прихисток безкоштовно по зовсім малим цінам, Віталіна. <clears throat> Саша. Іноді транслювали, що от це війна, це очищення нації, ну щось таке. Людині, яка виїхала з Ірпіня чи з Макарова, саме про це я чула від людини, яка виїхала з Макарова, пережила в тому числі і окупацію, пережила в підвалі. Це було гірко чути. І було таке відчуття незрозумілості, те, що мене не розуміють. Іноді розповідали про те, що хтось подряпав машину. Мабуть, на той момент всі мої почуття були загострені, будь-які навіть незначні, незначні факти складалися в якусь картину відторгнення.
Маша. Пам'ятаю той момент, коли я поїхала зустрічатися зі своєю подругою в один торгівельний центр. І під час тривоги його зачинили. І всі люди стояли перед входом, і в цій толпі вдруг почалась бійка. Виявилось, що там хтось був із Харкова і розмовляв російською, хтось з місцевих почав говорити про те, що це от із-за вашої мови. Всі. Це от все із-за вашої мови, це все із-за вашої мови, це все із-за вашої мови, корова, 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 це все із-за вашої мови, корова. Ну там довше, але я поки що так. Маша. І так далі, і так далі, слово за слово почалась бійка. Викликали поліцію, поліціянти приїхали, сказали, що якщо вам немає чим зайнятися, то ми можемо вам допомогти. Ось є робота на укріплення міста, є мобілізаційні пункти, де ви можете свою енергію в потрібне русло. Але мене накрив такий жах. Я побігла до своєї машини, закрилась і просто ридала дуже голосно, прямо кричала. Нібито я приїхала сюди за прихистком і відчувала, що я можу сказати слово російською, мене тут можуть теж прийняти за ворога. А я російськомовна була, в мене російськомовна була родина, це я зараз перейшла на українську, і це для мене було дуже болюче. Даша. Пам'ятаю, як я прийшла до своїх друзів, а вони з Сумщини, і прожили вже на Львівській, на, на Львівщині досить довго. Ми мали раз, е, розмову з моєю подругою, вона розповідала, як тут ще дуже живі історії про те, як за українську спалю. Ці всі криївки, це, ну, це, це, ну, Віталіна, Криївка! Що за історія ховається за таємним баром Криївка у Львові? Це останній сховок української повстанської армії, який залишився з часів Другої світової, і девізом було «Боротьба продовжується». TripAdvisor рекомендує. Маша. Смачно. В цьому місці найбільш популярні українські національні страви. Трохи занадто людно і голосно, але вибір страв того вартий. Є й дешевші варіанти на обмежений бюджет, але воно того варте відкласти трохи грошенят та відвідати хоче. Даша. Анастасія Пляцок, маркетинг Криївки відповіла на цей відгук. Слава Україні! Чемно дякую, ми будемо раді бачити вас знову. Саша. У-у-у, а от ще один. Ми в п'ятьох були у суботу ввечері на початку грудня. Ми замовили цілий набір страв, рекомендовані нашим досвідченим офіціантом. Їжа та водка були чудові. Віталіна. Горілка. Саша. Горілка. Атмосфера була фантастика. Під час їжі виринув співак та влаштував нам справжнє шоу разом з музикою, який грав на акордеоні. Я по-любому повернуся. Віталіна. А зараз, щоб зайти в бар Криївка, мені треба прошепотіти гасло охоронцю на вході. Сцена шепіт. Даша. Всі ці Криївки, ну це для жителів середньої частини України чи східної частини України, це така, ну, така, ну, атракція в центрі Львова, Криївка. А для львів'ян це дійсна історія, дуже болюча, дуже-дуже ще свіжа. Я пам'ятаю, як ця розмова з одного боку мене, ну, не заспокоїла мій біль, який я переживала, а з іншого боку я змогла подивитись іншими глазами, очами, очима, пробачте мій русизм.
Віталіна. Ще з чого такий стан трішки неприйняття був? Я жила не в самому Львові, а біля Львівського аеропорту, Скнилів. Я пішла реєструватись там в цьому Скниліві, і мені сказали, що я маю бути вдома з шостої. А я кажу, а на той момент мені здається, що з дев'ятої була комендантська година, я кажу, чому з шостої? Комендантська година з дев'ятої. Мені сказали, то для місцевих з дев'ятої. А ми вас не знаємо, ви маєте бути з шостої. Я була така обурена. Я кажу, ну я ж теж громадянка України. На мене діють всі закони загальні. Поки ви тут не наша, на вас загальні закони не діють, мені так сказали. Ну, і весь час я відчувала якесь таке роздратування в свій бік. Я не знаю, може з того, що в мене в паспорті написано, що народилась в Донецьку. Ну, це вже були мої фантазії, Маша. <laughs> Ні, не фантазії. Даша, а щось я пропустила шутку. Маша. Ну, я з Донецька. Для нас орендували квартиру, скажімо, в Києві та цілий квест. Багато власників квартир так і пишуть в оголошеннях, крім жителів Донбасу. І собак. Або коли ти їм дзвониш, щоб прийти і подивитись квартиру, вони такі гарні, чемні, а коли питають, а звідки ви, і чують Донецьк, одразу кажуть, sorry, ми не здаємо людям з Донецька. І так скрізь. Даша. А-а-а. Віталіна. Мені ніхто такого не казав. Але кожен раз при в'їзді в Скнилів з моїми київськими номерами мою машину ну прям всю передивлялися, відкривали багажник. При тому, що переді мною приїжджали машини з львівськими номерами, їх пропускали. Ну просто. І це мені давало відчуття такої, що я тут не своя в Скниліві. Я підозріла для Скниліва. Я, можливо, ворог Скниліва. Мене це дуже бентежило і тривожило. Саша. Коли я поїхала відвозити своїх котів до Польщі, бо ну неможливо було тримати їх весь час в одній квартирі з цією жінкою зі Скнилова, а можливості іншої не було, ну не було куди їх діти. Я їх відвезла до сина. Даша. У тебе є син? Вітання, Саша Пасічна, level up! Саша, так, у мене є син, він у Польщі. Е, в цей час мого чоловіка мобілізували. Це була для мене дуже болюча історія, він дуже далекий від військової справи людина, і це була для мене неочікувана, ніби війна почалася знову. Даша. Коли я приїхала, я була в такому розпачі, я не знала, що робити. Чесно кажучи, мабуть, з цієї розпачі й тривоги я почала шукати якусь справу, і мене влаштували по блату в гуманітарний штаб. Це саме так, туди не брали без львівської прописки, але моя знайома, у неї була родичка, у якої був родич когось, хто знав когось у цьому штабі. І вона, ну, вона за мене поручилась. Робота в цьому штабі мені дуже допомагала, придавала просто сенсу мого буття. І ми збирали туди в цей штаб, приходили люди, писали собі списки, що їм потрібно. Моя задача була бігати по етажам, збирати з різних пунктів оцю а, необхідний цей, ну, не знаю, як сказати, о, о, набір для переселенців і видавати. І тоді я стикнулася з справжніми львів'янами. От там я відчула себе більш-менш своєю. Хтось був, ну, такий не дуже привітний, хтось навпаки розпитував, хто я, звідки я, що я. Один раз до мене підійшов чоловік, сказав, а ви звідки? Я кажу, чому ви подумали, що я не зі Львова? Може, по акценту ще зрозуміла, він мені каже, а у вас Очі не львівські. А мені це, звісно, не знаю, з одного боку було смішно, а з іншого боку, ну, я в такому напруженні якомусь була, що я видаю себе навіть очима, що я не своя. Віталіна. Потроху у Львові у мене почали з'являтися свої люди. Не львов'яни, хтось з Києва, хтось з Сум. Але Львів почав проникати в мене, всередину мене чимось, чимось, чимось таким своїм. Ці от історії з не такого далекого минулого Львівської області, ці люди з гуманітарного штабу. І потроху я починала дивитись на Львів іншими очима. І мене вже не дратувало так, що мене весь час перевіряють мої документи, люди, які знають вже мене обличчя і роблять це чомусь кожного разу. Я чомусь прониклась ну, такою важливістю для них цього, того, що вони роблять у Скнилові. Мабуть, вони так мали можливість, не знаю, робити щось для того, щоб оберігати свій край. Маша. Ти ще питав, чи дивувало мене на вулиці те, що Львів живе. Знаєш, спочатку я взагалі не була дотична до цього. По-перше, раз от таке, такий контраст між війною тут і більш мирним життям, там, на заході. І тут у мене дійсно був шок. А від того, що на вулиці звучить музика. І саме ця музика на війні, ну, музика була з якогось кафе, там я не знаю, звідки вона звучала, ну, така більш-менш весела. І це для мене вони ніби звучали в мене в голові, такий якийсь а, оркестр. Вона взагалі була незграбна, незрозуміла, <laughs> недоречна. І, мабуть, це такий от звуковий контраст, це перше, що я згадую про контраст. Саша. Я пам'ятаю, що коли моєму чоловікові, та, чоловікові дали вихідний, він приїхав, ми пішли, ми пішли а, в центр а, Львова прогулятись. І зайшли в Дзигу, купили там пива, сиділи, пили пиво, півко. І я вперше побачила, що навколо сидять люди, вони щось там п'ють, їдять, розмовляють. Але це тоді так не чіпало такою, як вони сміють, ну, такого не було. Навпаки, я нібито побачила, що може бути життя під час війни. Бабуся моєї подруги, у якої я жила у Львові, сказала таку фразу. Вона пригадувала про Голодомор і казала, що до війни звикнути можна, до голоду ні. Тоді я їй не повірила і тільки зараз розумію, розумію, що під час війни дійсно може бути життя. Не знаю, як можна до неї звикнути, але життя може бути. І ось ця думка вперше в мене з'явилась, коли я сиділа в кафе в Дзигі і пила пиво зі своїм військовим чоловіком.